Так, перше, найближчі два тижні, поки, знаєте, почнемо так, а тоді будемо дивитися. А, далі, найближчі два тижні нам дадуть грошей, нам дадуть грошей, і нормально так дадуть грошей, щось знову, і а, якесь іще одне дуже важливе а, домовляння з кимось, тобто знову якийсь новий союз.
Угу.
Коротше, ще про щось домовимося, щось, що дає нам суттєву перемогу та перевагу над ворогом, бо ми на коні. Можливо, нарешті до, за ці два тижні довирішують питання, пов'язані із там літаками чи дальнобійними ракетами. Коротше, щось у нас важливе, фінансове і домовляння, і перемовини у нас іще ці два тижні будуть. Зараз подивимося далі. А в найближчі два тижні, скоріш за все, у якби внутрі країни, можна так сказати, знову когось а, приберуть чи візьмуть за сраку. Знову відбудеться щось всередині країни з перестановками, чи з якимись, <clears throat> ну, чи обшуками, чи когось там з трону якогось знімуть. Ну, коротше, от така, типу, політична історія, вона не закінчилася. Найближчі два тижні нам знову, скоріш за все, за якусь кадрову зміну скажуть. Відбудеться якась кадрова зміна ще. Так. На полі бою два тижні. Найближчі два тижні ми маємо загострення таке суттєве в місцях, де вже, де вже бійка йде. Там прям суттєве загострення, де, на жаль, без паніки, але не всюди ми у виграшній позиції. Не всюди. Скоріш за все, десь нам прийдеться, чи може відійти трохи, да, чи ну, якось, скажімо так, здати якоїсь певної позиції. Тому що ми чекаємо, у нас зараз допомога, вона проходить по шістці пентаклей, тобто нам там привозять, дають, але, знаєте, по копійці на, на якісь точки. А ми чекаємо рицаря жезлів, ми чекаємо такого прям міцного, міцного прориву, міцної, я так розумію, зброї чи чогось для того, щоб уже ух, як дати відсіч, так от прямо і дати. Тому не лякаємося, якщо за найближчі декілька тижнів а, у нас, ну, а, буде якесь повідомлення, що, можливо, там хлопці там відійшли звідкіля, з якогось напрямку подалі. Нічого страшного в тому немає, так, так треба. Давайте не будемо панікувати. Так.
І нас чекає, обстріл нас чекає масовий, це сто відсотків. Десь от всередині, скоріш за все, вони планують. Це мене вже не перший раз вилітає і випадає, що вони от в якихось числах от середини місяця планують як мінімум точно якийсь масштабний обстріл здійснити по Україні, знову по інфраструктурі і, можливо, не без планів по житловому якомусь, ну, коротше, масиву, що можуть знову бути людські жертви. На жаль, і також воно неодноразово вже падало. Зараз подивимося, що нас чекає в березні. Цікаво, що у березні вперше, перше, що в мене випадає на запит, що очікує нашу країну, от прям перше, в мене випадає щось пов'язано з, чи з втратою грошей, чи з тратою грошей на щось. Типу, прям великі суми, і і це там не про корупцію зараз, ні, це саме кудись вони на щось важливе, чи витрачаються, чи щось закуповуються масово. Типу, прямо от гроші, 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 щось, якісь фінансові нюанси у березні, такі ощутимі, ми їх побачимо. Можливо, знову там, знаєте, чи долар буде кудись скакати, чи може курс якийсь, ну, коротше, якась зміна економічна у березні буде відбуватися якби всередині країни. У березні для нас відкриються якісь таємні двері якоїсь таємної, після якої ми зможемо рухатися активно уперед. Причому це буде якось покрито тайною, <laughs> можна так сказати, але рух буде суттєвий у березні. Можливо, не публічний, знаєте, типу, таємний, тихенько, але в нас буде якась змога відкрити ті таємні. Я не знаю, що там наша розвідка нариє такого цікавого, що ми зможемо буквально перти кудись, прям перти-перти, прям їхати дуже так активно, це пов'язано з полем боєм.
Так, зараз. Дуже цікавий момент. Я вирішила спитати, а що чекає е, російські війська у березні місяці, бо мені цікаво. Крах ілюзій, це перше, що випадає, прям крах ілюзій якихось. А крах ресурсу, ресурсу, о, який було, був, був по десятці пентаклей, як значний ресурс, він перевернутий, ми втрачаємо ресурс. Ми втрачаємо змогу вибора чи руху в якихось напрямках. І саме цікаве, ті місця, в яких ми думали, що ми переможемо, які тепер все контролюють по уміряності, типу все ровненько, нас, нас там чекає, я про ворога, дев'ятка мечів і шістка мечів. Це побіг буквально. Тому, скоріш за все, ми з вами в марті, ну, в березні, я так розумію, можемо сміливо побачити жест якоїсь доброї волі, звідки, знаєте, типу. Причому якось знову стиха, і вже під кінець, типу, а, так там наші, я не знаю, там уже просунулися і пішов контрнаступ, а ми про то не сном, не духом. Знаєте, такого <laughs> формату, коротше, ну, якась така історія відбувається. От, тому, в принципі, березень, так, він якось економічно в нас такий, знаєте, незрозумілий. А, мені прям цікаво, куди ми там в такій кількості будемо гроші витрачати, чому, чи що ми будемо купляти, чи, ну, коротше, кудись, кудись у нас прям важливе фі-, таке фінансове вливання, прям серйозне. А, от, але на полі бою бачимо якісь певні результати вже у березні місяці. Ну, у нас на полі бою у квітні, прям при прямому запиті про поле бою, у нас перше, що вивалюється, шістка жезлів, якраз я на коні, да, я десь переможець, і королева мечів. Тобто це змога продовжувати відстаювати, так скажімо, свою переможну позицію. Типу щось такого формату. Тому я думаю, що те, що от якби вивалює на квітень уже дасть і починається з якоїсь перемоги, то перемогу ми все таку якусь побачимо вже в квітні. Ну, на, прям серйозно, типу, я так розумію, що якісь контрнаступні дії, вони відбудуться все-таки, як і Буданов казав, і як в мене неодноразово випадає, що от воно як почнеться березень-квітень, так ми і будемо бачити ці, якби, пересування, скажімо так.
Якийсь процес тут дійсно, скажімо так, не на боці прем'єр-міністра, бо щось мені не, не подобається, коли на запит про п'є- прем'єр-міністра і чи будуть його змінювати, випадає десятка мечів і вежа. Тобто якийсь процес, чи їм не задоволені, чи його у чомусь підозрюють, чи він не виконує чогось, е, що є якби привід, скажімо так, дійсно, мабуть, з- і тут ще й п'ятірка мечів, як якась, я не знаю, там, чи зрада, чи, чи якось не, нечесна гра. Коротше, скоріш за все, підстави дійсно не вигадані, знаєте, і, скоріш за все, дійсно щось там відбувається, що його можуть зняти з посади чи змінити. Чи, чи дізнаємося ми про те, що такі болечки були чи є. Ну, коротше, якийсь там процес дійсно не окей відбувається. Це наче допомагає вийти з якогось чи застою, чи надати якогось руху додаткового. Ну, тобто, й- в мене не, е, гостро негативних карт не випадає, щоб це мало якісь там страшні, знаєте, типу наслідки, все капець. А, от, е, це додає якогось додаткового руху, але не в негативному ключі.